Вітаю вас! Ви на каналі Світлана Абросімова Метлайф. І, як завжди, ми з вами будемо говорити про гроші, про збереження, про страхування життя. Будемо говорити про бізнес у сфері страхування життя. І сьогодні ця тема, я знаю, що дуже актуальна, раз ви дивитеся мій канал, підписуйтесь, тому що багато людей просто дивляться, не підписуються. І це, звичайно, погано, тому що ви як будто підглядаєте в замочну скважину. Ви знаєте, я для вас відкрито роблю ці відео для того, щоб більше вам розповісти про збереження коштів, страхування життя, а також як можна заробити гроші у цьому бізнесі, в якому я знаходжусь уже 20 років. Коли я прийшла в цей бізнес, мене запросили мої друзі, знайомі, мої колеги, партнери по бізнесу, який ми робили раніше. І, звичайно, перше, що я повірила, це я повірила їм. І після того кожна людина, яка хотіла зберігати кошти, всі люди хотіли перевірити, чи дійсно це надійна компанія, чи можна довірити їй кошти. І мені прийшлось довгий час перевіряти компанію для того, щоб убідитися самій, що компанія працює, що гроші повернуться 100%, так що ви не переживайте, до вас вже все перевірили. Я знаю, що гроші займають дуже серйозну позицію у кожної людини, але не кожна людина серйозно відноситься до грошей, які вона заробляє. Навіть я так скажу, що багато людей відносяться по-хамськи до своїх зароблених грошей. Чому? Тому що Всі гроші витрачаються. Витрачаються будь-де, витрачаються будь-на що. І тоді, коли дійсно кошти потрібні, їх, звичайно, немає. Тому, навіть якщо ви випадково зайшли на мій канал і не збиралися тут довго залишатися, ви можете записати це відео десь собі у якусь скриньку і потім подивитися його більш серйозніше і більш будете відноситись до коштів набагато по-іншому. Я не знаю, але навіть сьогодні багато людей задумуються, а навіщо гроші потрібно зберігати. Саме тому я записую це відео, тому що не всі люди знають, що гроші потрібно зберігати. І тому, якщо ви будете приміняти мої знання, мій досвід у роботі з моїми колегами, фінансовими консультантами, мій досвід у збереженні коштів багатьом людям, у вас теж буде свій досвід. Тому я вам дуже вдячна, що ви все-таки зі мною, що ви дивитеся ці відео, пересилайте їх своїм друзям, знайомим, і ви будете вражені, що багато з них вже являються наші клієнти. Якщо сьогодні ви думаєте, що гроші – це не основне, то я вам скажу, що головне сьогодні – це час, і на протязі довгострокового періоду, якщо ви зберігаєте гроші, то вони перетворюються в капітал. І я вас не збираюся тут мотивувати для того, щоб ви робили досить великі капітали. Я знаю, що ви всі хочете витрачати кошти щодня, тому беріть, зберігайте хоча б яку невелику суму, і ця сума хай у вас буде регулярною.
Бачите, ми зараз гуляємо тут Мальмо-Арена, тут великі концерти відбуваються. Ось. І це таке місце, де молодь приїжджає для того, щоб тут відпочити, посидіти в кафе, зайти в емпорію і купити собі щось для душі, для хорошого настрою. Тому, звичайно, ми з вами тут прогуляємося. Час і гроші, вони дадуть вам результат. І тому секрет успіху інвестицій у себе, у свій накопичувальний поліс страхування життя – це мінімум 10 років, мінімум, а то і саме більше 47. Як же допомогти вам, щоб ви зберігали свої кошти і їх не витрачали? Для цього є фінансовий консультант. Дуже просто ви берете, записуєтесь в мій Viber, пишете мені, що ви хочете зустріч з фінансовим консультантом, і я або інший фінансовий консультант, якого я вам порекомендую, зможе з вами зустрітися для того, щоб вам підібрати ту програму персонально до вас, яка вам допоможе зберегти кошти довгий період і щоб ви їх потратили для своїх цілей. Я знаю, що кожен із вас, звичайно, уже не раз думали про те, щоб почати зберігати кошти. Але без фінансового консультанта ви, якщо будете навіть самі починати, ви будете кидати. І якщо ви будете починати робити бізнес, ви теж будете його кидати, якщо з вами не буде працювати фінансовий консультант або менеджер. Тому що ці люди, які інвестували свій час у те, щоб зрозуміти, як працює цей бізнес уже довгий період. І тому треба, звісно, довіритись цій людині і робити все те, що будуть казати для того, щоб ваш бізнес ріс швидко і щоб він був максимально ефективним.
Ось тому я, звичайно, вам рекомендую працювати разом з фінансовим консультантом. Це буде досить для вас ефективно, і ви зможете накопичити ту суму, яка для вас необхідна, а також ви зможете побудувати такий бізнес без тих помилок, які ви можете зробити, якщо ви не будете працювати разом з фінансовим консультантом. Щоб був капітал, звичайно, повинен пройти якийсь період часу. І тому вам треба інвестувати.
Skal jeg spørge dig om noget?
Вам треба інвестувати. Хей-хей, я from Ukraine.
Hey, kan vi spørge? Nå, okay.
Да.
<laughs> Nå, men should I have a bus? Do you know where the bus is?
Ви? Емпорія.
Er det her? Eller hvad?
А?
Okay.
Та. Хей-хей, хей-до.
Nå, det er fint der. Det er
Ось бачите, люди вже навіть питають у мене, як пройти бізнес-центр Емпорія.
ikke, om det kan godt være.
Як тут цікаво, я сама <laughs> не все тут знаю, але, бачите, приходиться мені допомагати <laughs> навіть шведам. Так ось. Тому саме важливо це вибрати правильну суму, правильний час і вибрати правильного фінансового консультанта. Того, який має, звичайно, великий досвід у роботі з клієнтами. І якщо ви в нього навчитеся, то ви будете практикуватися на тренінгах, тренінги, які вам підготує для вас центральний офіс, і вас будуть запрошувати для того, щоб ви змогли правильно побудувати свій бізнес, правильно, по системі. Не просто почати його будувати і через місяць вийти з цього бізнесу незадоволеним, а щоб ви його будували вірно.
От. Ця система, вона зроблена для тих людей, які не мають мільйони і мільярди коштів. Ця система, вона зроблена для тих людей, які хочуть мати мільйони і мільярди гривень на своїх рахунках. Тому, звичайно, я рекомендую вам цю систему, якій уже більше 150 років. Тому починайте це все робити осознано. Збільшуйте свій дохід через те, що ви можете працювати з нами, працювати у вільний час, але щодня. Тому, якщо ви будете зустрічатися з людьми спочатку своїм фінансовим консультантом, а потім уже самі, якщо ви будете це робити, у вас бізнес буде дуже швиденько рости, дуже швиденько рости. Тому, ну що ж, дорогі мої, я знаю, що тут на каналі є не тільки мої колеги, є люди, які перший раз. Не стидайтеся, підписуйтесь на канал, обов'язково ставте лайки. Якщо у вас є питання, пишіть мені на Viber, пишіть мені в коментарі, і я обов'язково вам відповім. Підключайтеся в бізнес і працюйте щодня з нами. Я теж знаю, що безплатні поради не всі люди використовують як основу в бізнесі. Вони чекають, коли будуть великі тренінги. Так ось всі ці тренінги у нас будуть спеціалістами, які проводяться в центральному офісі. Щоб бути направленим на такий тренінг, треба, щоб у вас був контракт. Щоб у вас був контракт компанії. Для цього ви повинні скласти бізнес-план із своїм фінансовим консультантом, провести зустрічі, стартувати, отримати контракт, отримати досвід продажу. І після цього ви зможете уже піти далі навчатися.
Ось так. Цей бізнес, він трошки відрізняється від традиційного бізнесу. Він не так розвивається, як ви, можливо, думаєте. Він розвивається зовсім по-іншому. Зовсім по-іншому. Він починається з того, що спочатку ви працюєте. Спочатку ви працюєте. Мені хочеться дати вам більше порад у цьому відео, але що я хочу вам сказати? Я хочу вам сказати, що якщо ми з вами будемо працювати в бізнесі, ви зі мною не раз будете зустрічатися і не раз будете задавати ці питання, і я не раз вам буду відповідати. Тому ще у вас буде час для того, щоб задати питання. Пишіть їх, записуйте, і ви побачите, що я вам на всі питання зможу дати відповідь. Тому на цих вебінарах, які у нас в Ютубі, ви просто отримуєте таку першу інформацію. Тому що частина людей, десь процентів 30, ви просто подивитеся і підете з каналу. 30% людей знають все, вони вже все розуміють, багато із них мають поліси страхування життя, і вони ще отримують таку інформацію для того, щоб підтвердити собі, що вони все зробили вірно. Але 40% це ті люди, які голодні на бізнес, які хочуть робити бізнес, які хочуть, шукають, де це є такий бізнес, без тих вкладень, коштів, тому що не у всіх людей сьогодні є кошти для того, щоб почати традиційний бізнес. Тому у вас, звичайно, є декілька кроків, щоб стати фінансово незалежним, вільно фінансовою людиною. Це стати клієнтом, написати бізнес-план і проводити зустрічі із своїм фінансовим консультантом, І третє – стартувати і рекрутувати людей в цей бізнес для того, щоб все більше і більше людей знало про таку можливість. Ми працюємо вже 20 років в Україні, і не всі люди знають, що є така компанія. Не всі. Деякі люди думають, що для того, щоб бути клієнтом, треба мати багато коштів. Ні. Треба просто хотіти мати багато коштів. Просто хотіти мати багато коштів. Але я знаю, що багаті люди, вони бачать можливості набагато раніше, тому що вони розуміють, що в житті можуть трапитися такі випадки, коли треба буде дуже багато коштів. І якщо треба буде багато коштів, тому компанія зробить виплату. Коли я говорю про бізнес, то я знаю, що багато людей скажуть, що я побачив тут можливості. Але деякі люди побачать тут проблему. Немає коштів, я не можу почати цей бізнес. Для того треба спілкуватися з фінансовим консультантом. Фінансовий консультант підскаже, як почати правильно. Тому робіть перші кроки разом з нами. І якщо ви підписалися на канал, якщо ви вже готові писати свій бізнес-план, тому записуйтесь у мій Viber і будемо з вами починати. Бережіть себе, всіх люблю і обнімаю.